Готуємо сьогодні суші. Для початку беру сир домашній, підсолюю чуть, додаю чуточку майонезу і збиваю в блендері. Поки готувала сир, тим часом зварився рис. Рис також трошки посолила, поцукрувала і додала оцту, гарнесенько перемішала. І тепер готовий рис викладаю на листочок, щоб не прилипав до рук, змочую трошки руки водою. Все спресувала, виклала, перевернула е, другим боком, викладаю сир, викладаю нарізані соломкою огірочки, акуратненько все скручую, спресовую. Зверху викладаю е, рибку. Рибку е, виложила, спресувала, посипала кунжутиком. В інший рол закручую також сир і авокадо, нарізане соломкою. Також спресувала, зверху рибка, посипала кунжутиком. Все гарно спресовую, нарізаю і на тарілочку. А тут я скручую все всерединку: і рис, і сир, і огірочки, і рибу. Так само все спресовую, воно гарно нарізається і чудесно получається.
Woke up in New York City in a funky cheap hotel. She took my heart and she took my money. She must have slipped me a sleeping pill. She never drinks the water, makes you order French champagne. Once you've had a taste of her, you'll
І все те саме повторюю і з авокадо, і все, смакота готова. Нарізала, виложила, ви тільки подивіться, яка красота, а смакота просто неймовірна. Всім смачного, всіх цілую, люблю, бувайте!
She will wear you out. Living la vida loca. Living la vida loca. She's living la vida loca. She'll make you take.